Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми поговоримо про меблі. Спочатку давайте підготуємо наші язички та виконаємо вправи артикуляційної гімнастики. Перша вправа – барабан. Треба постукати язичком за верхніми зубками. Вимовляємо звук Д. Д, Д, Д. Наступна вправа – лопата. Треба широкий розслаблений язичок злегка висунути із ротика і покласти на нижню губу. Тримаємо його в такому положенні. Вправа годинник. Язичок рухається в ліву і в праву сторону. Молодці, діти! Вправа запам'ятай та повтори. Зараз я назву декілька предметів меблі, а ви спробуйте запам'ятати та повторити. Стілець, стіл, шафа, крісло, ліжко. Тепер повторіть. Молодці! А зараз спробуйте відгадати загадки про меблі. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це? Шафа. На нього ти можеш сісти, коли покличуть до столу їсти. Здогадались? Так, це стілець. Правильно. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Здогадались, що це?
Правильно, це ліжко. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це? Так, правильно, це стіл. Вправа один всі. Один стіл, а всі, як правильно сказати? Всі столи. Один стілець, а всі стільці. Правильно. Одна шафа, всі шафи, правильно. Один диван, а всі дивани. Один комод, а всі комоди. Одне крісло, а всі, як правильно сказати? Всі крісла. Молодці, діти, ви добре попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До наступних зустрічей!